Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 29 вересня. Сьогодні вже 1314-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. І знову вихідні не минули спокійно. З суботи на неділю ворог вчергове здійснив комбіновану ракетно-дронову атаку по країні. Під час нічного нападу сили протиповітряної оборони знищили в області один ворожий безпілотник та дві крилаті ракети. Інформація про загиблих, травмованих та руйнування не надходила. А далі про події вихідних та понеділка дивіться за мить на 33-му телеканалі. Від різноробочого до агента ФСБ. Служба безпеки затримала ще одного російського агента на Хмельниччині. Зловмисник збирав координати місцевих військових об'єктів та оборонних заводів, по яких ворог готував комбіновані атаки дронами та ракетним озброєнням.
Як встановило розслідування, агентом ФСБ виявився житель обласного центру. У поле зору російської спецслужби він потрапив, коли шукав легкі заробітки у Telegram-каналах. Для збору розвідданих фігурант випитував потрібну інформацію під час побутових розмов зі знайомими. Потім проводив дорозвідку на місцевості, фотографував потрібні об'єкти та позначав їхні координати на Google-картах. Співробітники СБУ поетапно задокументували підривну діяльність агента і затримали його, коли він намагався відзняти відео поблизу потенційної цілі. При обшуках у фігуранта вилучено смартфон із доказами роботи на ворога. Слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник наразі перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Найвища нагорода громади. 36 воїнів з нагоди Дня міста Хмельницького нагородили відзнаками «Воля і мужність».
Це день подяки тим, хто зараз, в ці хвилини, в ці секунди б'ється на різних фронтах російсько-української війни. Багато ваших бойових побратимів зараз при виконанні бойових завдань. Хтось в бліндажах, хтось в окопах, хтось з артилерійськими установками, хтось FPV-шки запускає, хтось розвідку проводить, хтось іншу важливу роботу робить. І завдяки їм ми можемо сьогодні тут зустрітися. До слова, багато нагород «Воля і мужність» ми передали безпосередньо на лінію бойового зіткнення, і командири вручали до Дня міста воїнам нагороди саме там.
Ще одну відзнаку до своєї військової колекції нині отримав командир мінометної батареї Юрій. Чоловік виконує бойові завдання з 2014-го.
Це з 2014 року половина нагород за Слов'янськ, рейдові дії були. Це все зароблено Кров'ю, потом.
Пліч-опліч з військовими тримають тил і волонтери. Їх до Дня міста також нагороджують пам'ятними відзнаками. Одну з таких за активну громадську позицію отримала й пані Валентина. Жінка родом з Миколаєва до Хмельницького переїхала вимушено, бо її будинок знищили росіяни. Тут же у нашій громаді, попри поважний вік, вирішила не сидіти, склавши руки, тому відразу почала волонтерити.
Я
Я розмотувала великі рулони ниток, нам їх доставляли з Польщі, і робила нарізку для сітки, з якої в'язали кікімори. Я не знаю, не рахувала скільки кілометрів, але багато, все ж майже 4 роки.
Крім цього, ще 13 наших воїнів отримали сертифікати на придбання житла. До слова, від початку року їх одержали 36 сімей. Та й на цьому, кажуть владці, не зупинятимуться.
Ми розуміємо, що моральна підтримка – це добре, класно і правильно, але для воїна, який тебе захищає, має бути і матеріальна підтримка. Я щиро вірю, що 595-ту ми зустрінемо під мирним небом, під українським небом і обов'язково під переможним небом. Тому що ми того заслуговуємо. Все те, що робите ви, все те, що роблять ваші бойові побратими, все те, що робить українська нація, обов'язково буде почути Господом Богом, і ми, незважаючи на будь-які складнощі, будемо боротися заради майбутнього українського наших дітей.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал. Від Плоскирова до Хмельницького. Цьогоріч наше місто відзначило 594-ту річницю з моменту першої згадки. І попри усі виклики, які ставали на цьому довгому шляху, нині зустрічає свій новий рік, вбраним в усмішки мешканців та рідні жовто-блакитні кольори.
Ми зробили все, щоб хмельничани, не святкуючи, бо ми не святкуємо, у нас немає розважальних заходів, як то було раніше, ну, але тим не менше, щоб вони відчули себе частиною допомоги силам оборони, надихнулися на подальшу роботу, на подальшу допомогу силам оборони. Тому локації насправді у нас десятки, десятки, десятків. Багато дуже спортивних заходів різноманітних. Завтра спортивні заходи будуть продовжуватись. Насправді ми максимально наситили сьогоднішній день. Величезна кількість локацій, модні, літературний фестиваль, військова техніка, обладнання для військових, вручення нагород «Почесний громадянин» посмертно нашим героям, ну і низка заходів вручення «Воля і мужність», квартири, інші відзнаки, нагороди, засоби і обладнання військового типу для наших військових підрозділів.
Цього дня на хмельничан та гостей міста чекали концерти відомих українських колективів та Національного президентського оркестру, мистецькі заходи, освітні та книжкові ярмарки та ще з десяток різноманітних активностей по усій громаді. Однією з локацій стала виставка біля кінотеатру Шевченка, присвячена підтримці наших сил оборони. У центрі експозиції майже сотня бойових прапорів тих підрозділів, яким хмельницька громада систематично допомагає.
Сьогодні всі мешканці міста та гості мають змогу прийти на цю локацію Подивитися на дрони, які просто незабаром вже у понеділок поїдуть в найгарячіші точки на фронт для наших захисників. Крім того, що мешканці можуть подивитися, що куплено коштом міського бюджету, і, власне, також в тому є і їх частка як сумлінних платників податків, так, можуть і підписати якісь побажання на самих цих пристроях, залишити для наших захисників.
А побажань для захисників хмельничани й справді не шкодували, ба більше, навіть створювали цілі малюнки.
Це машинка.
А що це за машинка?
Шишига.
А для кого ця машинка? Для кого ти її намалював?
Для воїнів.
Тому що вони допомагають нашим воїнам боронити наші землі. Да?
Ми завжди їх чекаємо в будь-якому їх віді. Дякую їм за все. Це наші ангели. Хай бережуть себе. У мене зять воює теж, то я дуже близько сприймаю цю ситуацію.
Не скупилися на щедрі слова хмельничани й для рідного міста. Усі як один стверджують, найголовніше, аби наступний день народження пройшов під мирним небом, а усе інше зробимо.
Хочу побажати закінчення, саме найперше, щоб закінчилася війна, людям добра, здоров'я, успіхів і всього самого найкращого, щоб здійснювалися всі задуми і мрії.
Перемоги довгоочікуваної, здоров'я всім мешканцям, процвітання для нашого міста. Воно настільки сучасне і комфортне, і багатьом подобається. Ми, як мешканці, задоволені усім.
Процвітання, миру і перемоги.
Щоб у нас було побільше спокійних днів, спокійних ночей, щоб наші дітки могли гуляти спокійним містом і не боятися, що настане тривога. Саме головне – це миру.
Точно розвиватись, не зупинятися, мати велику кількість і туристів, і гостей для того, щоб тут відпочити. Ми тилова область, є можливість це зробити.
Процвітання, саме головне, миру. І, напевно, найбільшу кількість хочеться побажати волонтерів, тих людей, які завжди донатять, які підтримують наших військових, які не забувають, що у нас в країні війна. Ну і саме головне – миру.
Рухатися тим же шляхом, що і рухаємося, розквітати ще більше, краще. Наше місто прекрасне, ми його дуже любимо.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Хотіли придбати дрова, а втратили майже 22 тисячі гривень. Двох жительок Шепетівщини ошукали псевдопродавці. Зараз шахраї розпочали сезон заробітку, користуючись підвищеним попитом на деревину перед початком опалювального сезону. Відтак на їх гачок потрапили жителька Ізяслава та Улашанівської тергромади. Жінки замовили дрова по телефону та перерахували кошти, але на обіцяну дату деревину так і не привезли, а продавець на зв'язок більше не виходив. Отож обидві втратили по 11 тисяч гривень. За вказаними фактами правоохоронці відкрили кримінальні провадження.
Автомобіль та екосистеми. Дві пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом минулої доби. Так, на вулиці Перемоги в Красилові рятувальники приборкали займання в легковику «Шкода Фабія». Автівка загорілась через несправність електричної системи. Також ДСНСівці загасили полум'я на відкритій території в селі Шрубків Хмельницького району.
Потерпілих немає. Пожежу ліквідовано.
Погода на 30 вересня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у вівторок буде хмарно з проясненням, йтиме дощ. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 4-9 вище нуля, вдень 7-12 тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра покажуть вночі 5-7 із позначкою плюс, вдень 8-10 градусів тепла. Такими були новини понеділка. Війна триває, тож бережіть себе та своїх близьких, не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.